Коли йде шабат, шабатнє богослужіння, і тільки була пропета молитва Шма, і я вихожу, у нас це третій поверх був, і я вихожу на балкон і не можу зрозуміти, слышу якийсь свист, ну, такий нехарактерний. І я поворачуюся і бачу, що такі дві болванки заходять на місто. І тут вони, заходя на центр міста, розвертаються і заходять назад на Приморську, на порт. І оцей такий був сильний удар в то время. Ну, скажу вам так, що люди з громади, не помню, скільки було людей тоді в приміщенні, ну, до 100 чоловік. Молитва була така, я вам просто не можу передати. Я просто не можу. Присутність Бога була така, що я теж не можу вам передати. Так що це наоборот нас, воно нас мобілізує. Воно нас мобілізує. Ну, дай Бог, щоб нас друге щось мобілізувало, так.